Вітаю глядачів до каналу Главред. На зв'язку Андрій Ганжа. Сьогодні ми спілкуємося з військовим експертом, керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком щодо вибухів у агресора Росії та актуальних питань війни. Ставимо лайки та підписуємося на канал. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
У ніч на 26 листопада по Росії було завдано масованого удару дронами. За даними українських ЗМІ, понад 35 дронів вдарили по пов'язаних з війною об'єктах у Москві, Підмосков'ї, Тулі і Смоленську. Ми бачимо, що такі удари досягають певних результатів. На вашу думку, чи існують реальні можливості перенести війну на територію Росії і до чого це може призвести?
Я думаю, що це одна із запорук перемоги, коли ми говоримо про досягнення наших цілей і перенесення війни на територію ворога. Війни в тому сенсі, що нам просто потрібно вражати військові об'єкти Росії, це аеродроми, це склади зі зброєю, це об'єкти військово-промислового комплексу і це військові частини, містечка і все, що задіяно з їх забезпеченням. Це має практичний ефект завжди, і на нього потрібно розраховувати. Багато хто говорить про психологічні фактори, знаєте, тиску на суспільство. Так, але мені здається, що у випадку з Росією на перше місце все ж таки виходять практичні наслідки. Тобто їх потрібно послаблювати, вони більше на це реагують, ніж вони будуть. Тобто, розумієте як? Ми повинні виходити з того, що цільова група російська, яка може вчинити якісь дії, пов'язані з поваленням путінського режиму, досягненням якихось змін всередині Росії, припинення війни, от які матимуть для нас ефект, вони можуть вийти, і ця цільова група, вона серед військових російських. Тобто це російські мобілізовані, це російські офіцери, це ті, хто йшов з Пригожиним в його бунті, що не вдалися, це ті, хто були спільно. Ось саме ці середовища здатні спричинити насправді якісь зміни. Хто ними скористається, це вже питання, тому що це далеко не найкраща група суспільства, правда, російська, ну і серед тих, що є. Хоча звідки там шукати кращих, теж питання. Але ось саме вони здатні. І в цьому сенсі психологічний ефект, він поєднується із практичним. Грубо кажучи, наносячи удари по військових об'єктах, коли це бачать і спостерігають військові, і розуміють, що це сталося, зокрема, і внаслідок того не тільки, що Україна діяла вдало, а через те, що не вистачає ППО, через те, що десь неправильно діяли, через те, що вони реально стають слабкішими. Це і психологічний ефект. Ось тут потрібно, і тут, мені здається, є спільні цілі. І тому, безумовно, ця тенденція про поширення війни на територію ворога, вона буде продовжуватись. Над цим працюють, і ми бачимо час від часу ось ці важливі результати. Я думаю, що їх буде насправді ще більше. Ну, от подивіться, Ще в 2022 році прилетіло щось на авіабазу Енгельс, звідки злітала стратегічна російська авіація Ту-95 і все. І де тепер російська стратегічна авіація? За полярним колом там знаходиться, в Мурманській області, Оленья база і так далі. Тому це має ефект, і, звичайно, що чим більше, тим краще з нашого боку, щоб було таких ударів по території ворога.
Угу. Тобто, чим більше атак, тим більш вірогідність того, що у Росії може спричинитися якийсь там внутрішній заколот або там революція, да?
Так. І вона може початися, от мене запитують часто, чи звідки вона, знаєте, почнеться, от чи здатне російське суспільство? Російське суспільство, глибинний народ, так званий, да?
З Москви.
Можливо, і ні. Але якщо це будуть мобілізовані або штурмовики Z і так далі з фронту, які озброєні і які повернуть зброю проти своїх командирів або просто зроблять щось з того, що спробував зробити Пригожин, тільки вдаліше, я не виключаю, що до них приєднаються народні маси того ж самого глубинного народу, тому що вони, коли відчують, що за цими сила, вони підуть за ними. А російське суспільство, ну так у них складено, воно йде за тими, в кого відчуває, що сила. І от як тільки вони відчують, що Путін втрачає цю керованість, а сила переходить до якихось ось цих озброєних рухів, тоді це можливо. Але, ну, скажімо так, вона може початися, ось ця революція, чи цей бунт, він почнеться не з якоїсь, знаєте, там верхушки, якоїсь опозиції російської, яка кудись виїхала, звідки чомусь вчить всіх, як треба, права людини, ліберальні свободи. Ні, вона почнеться з тих, кому набридло сидіти в окопах, ще й немає патронів, ще й женуть на штурми з ймовірністю 100%, що загинуть. От з цих представників низів, а далі хто скористається, це вже питання відкрите.
А хто, на вашу думку, взагалі міг би очолити такий протест або бунт? Тому що ми ж розуміємо, що, в принципі, в Росії такий міцний репресивний апарат, Пригожина вже немає, і взагалі складно уявити, хто міг би стати лідером таких рухів.
Різні сценарії можливі. По-перше, такі лідери, вони народжуються стихійно. Розумієте, вони визрівають, тобто, ну, я не виключаю, що це може бути хтось із навіть із Шторм Z оточення, попри те, кого вони там з тюрем понабирали. Цілком можливо, може бути хтось із мобілізованих, який заручиться підтримкою якихось офіцерів. Це так само може бути насправді. От, тому це теж сценарій. Зрештою, не забувайте інше, що хтось може підлаштувати подібний сценарій і підтримувати його зі складу російських силовиків. Можливо, не виключено, що той, хто претендуватиме на місце Путіна, і хтось із його оточення, то буде стояти за кулісами ось цих процесів і підтримувати. От подивіться, ну, зрештою, Пригожина ж теж покровителі були. Суровікін, наприклад, його ж таким називають. Чого він зараз, чого його відправили в Алжир подалі? Чого він там особливо не керує зараз? Подивіться, які чистки рядів відбулися від військових під час, значить, закінчення цього бунту. Ну так це ж теж не тому, що це хтось один, два, три, чотири. Ні, як правило, такі процеси, вони об'єднують певні кола людей. І от, власне кажучи, потім це все виникає і переростає в ось такі бунти. Інше питання, коли це стане можливим, ось це те, що дуже важко передбачити, тому що настання революційних подій, часових рамок, досить невдячна справа прогнозувати. Бо вони можуть, скажімо, революційна ситуація може тривати рік, а потім все відбудеться за кілька днів. А розумієте, тому тут сказати, коли це точно і який тим більше порог чутливості рахувати кількість, яка допустима для Росії втрат, доволі таки невдячна справа, тому що це важко прогнозувати.
Ну, от цікаво все ж таки, а наскільки масовими або якимись точковими повинні бути удари, щоб такі сценарії спричинилися?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про удари, удари вони носять не вирішальний характер, вони носять частковий, характер в комплексі подій, які відбуваються. Цей комплекс містить ряд заходів. По-перше, збільшення втрат ворога. Це не значить, що ми повинні рахувати і говорити, що той порог чутливості. Ну, дивіться, з точки зору, наприклад, українського контрнаступу, його не можна оцінювати виключно звільненими територіями. Я би його оцінював ще як знищення ресурсів, спроможностей і можливостей ворога, російських військ до ведення війни. І давайте скажемо так, і тепер я підходжу до відповіді до вашого запитання, тому що я поясню. Умовно кажучи, не маючи на якійсь ділянці фронту достатньої кількості танків чи бронетехніки, за рахунок чого Росія вирішує ці проблеми? Живої сили. А значить що? Значить, застосовувати живої сили треба більше. А значить, застосовуючи живу силу, кидаючи на загибель все більше і більше людей, звичайно, це спричинятиме певний ефект, коли вони почнуть говорити між собою, що спочатку нема танків, потім не достає артилерії, чому не везуть з інших напрямків, або де вона, чому нема вогневої підтримки, чому воюємо тільки ми, чому нас кидають так, чому ми нікому не потрібні.
Розумієте? І це, власне кажучи, ну, скажімо, і створює ось цю ситуацію в сукупності потім. І дрони, вони, оці удари по території Росії, це інший елемент. Тому що, дивіться, ну, я, можливо, зараз намалюю таку картину ідеалістичну, але давайте припустимо і приведемо приклад. Є підрозділ, який знаходиться десь під Авдіївкою російський, які кидають на штурми, або, наприклад, під Куп'янськом, чи під Лиманом, тут немає значення. І цей підрозділ каже, що нас мали поміняти, нас не міняють раз. По-друге, нам мали підвести БК. А чому нам не підвезли БК? А ви знаєте, тому що тут на окупованій території по складу прилетів «Хаймарс», там далі дістали ракетою Storm Shadow ще глибше, а по території Росії там підірвали залізницю чи пустили под откос поїзд, чи вдарили там по складу. Ви розумієте, це психологічний тиск, це відчуття того, що їм не вистачає, звичайно. І це все в один момент, от воно все отак спрацьовує. Тому от над цим треба працювати. Просто що для того, щоб цей момент настав, його треба, ну, тиснути, тиснути, тиснути максимально ось цими всіми засобами, цілим комплексом заходів, про які я кажу.
Захід виступає категорично проти того, щоб Україна завдавала ударів по території Росії західною зброєю. Скажіть, а за якої умови союзники могли змінити своє рішення? Адже так чи інакше, Захід і Росія вже в стані конфлікту, який може розгорнутися, в принципі, по різних траєкторіях розвитку.
Я думаю, що тут є два підходи. Один підхід на Заході і думка, яка дискутується, вона передбачає, що, ну, треба триматися подалі і не воювати з Росією, і не допускати будь-яких зіткнень. І, на жаль, така думка є. От подивіться, ми ніяк не можемо змінити позицію Німеччини, щоб нам передали Тауруси ракети, які нам дуже потрібні. Так, все ж таки вони зважають і вони там остерігаються, що може бути якийсь рівень ескалації від Росії і тому подібне, і тому подібне. Но є інша точка зору, прихильник якої я, зокрема, що зрештою, так чи інакше, країни НАТО, вони не напряму, але опосередковано вже долучені до цієї війни з точки зору того, що вони обрали сторону, яку вони підтримують в цій війні, це Україна, і надають нам підтримку. Відповідно, багато червоних ліній на цьому шляху ми пройшли. Ви пам'ятаєте, що ми коли нам постачали «Хаймерси» з дальністю на 80 кілометрів, Путін там заявляв там, в пориві ярості, ми їх пощелкаємо как орешки, ми їх всіх уничтожим. І тоді багато кому на Заході здавалося, що застосування Україною «Хаймарса» десь по позиції російських військ тоді в районі Херсону чи Антонівського мосту, де вони ще були, це неабияка ескалація, розумієте? Потім ми це пройшли, ми дійшли вже зрештою до літаків.
Ну, тобто, і до озброєння, і ракет на 300 кілометрів. І мені здається, що варто було б і перегорнути сторінку, яка стосується щодо незастосування певних видів озброєнь по території Росії. І це б розширило нам можливості. Ба більше, я вам скажу такий момент. Я думаю, що якби наші партнери не були проти використання західної зброї по території Росії, влітку цього року ми могли би провести не тільки операцію на півдні, а в нас були перспективи провести флангову операцію з заходу з Білгородської області в тил ворога на Луганщину. І ви бачите, що тоді РДК і Легіон Свободи Росії, які заходили на територію Росії, відкрили, що там практично були неприкриті кордони. Зараз вони вже прикриті. Ну і це зробити було б важче. Тому нас це позбавляє певних можливостей і спроможностей. Але, ну, така є позиція партнерів, і все ж таки поки що думка того, що не варто дратувати Росію, бо вона погрожує ядерною зброєю, в неї є ця ядерна зброя, тому треба обережніше, вона поки що, на жаль, переважає. Але це не значить, що ми повинні опустити руки і не говорити про те, що за можливостей розширення наших здатностей і спроможностей ми навпаки здатні швидше закінчити цю війну, тому що просто швидше будемо знищувати і зменшувати потенціал і можливості ворога.
Мені здається, дуже дивна така позиція Заходу, тому що вже там теж починають розуміти, з'явилися сигнали про те, що якщо буде або заморозка, або поразка буде України, то вже буде Росія вже зрозуміє, що треба якось мстити, треба якось щось робити з НАТО, якось там про країни Балтії казали. Да? Тобто конфлікт, в принципі, як мені здається, все одно може бути дуже вірогідним, і чого ж Заходу, в принципі, боятися.
Ну, власне кажучи, так, це так, я з вами згоден. І важливо не допустити того, щоб Росія наростила потенціал і відновила його, розумієте? Ось про це йде мова, що їх зараз є шанс ослабити доволі таки серйозно, і ми можемо зробити це зараз. Тобто це дійсно та позиція, яка важлива, але ви бачите, що все ж таки певні обережні підходи, вони зберігаються. Разом з тим, ми бачимо, що з кожним разом всі нові червоні лінії, які були виставлені, вони змиваються, змиваються. І коли я кажу про те, що навіть в випадку з Кримом не можна ніколи виключати, що ми колись можемо побачити там, зокрема, і інтернаціональний легіон і з британцями, і французами, як було в часи Кримської війни, і Росія цього боялась, набудувавши окопів Євпаторії, які змило, це варто сприймати якраз як трагічний знак для них. Тому що і це не є якимось фантастичним сценарієм. Це теж можливо на певному етапі.
А як ви бачите війну взимку? ЗСУ та війська РФ продовжуватимуть військові операції, чи до весни масштабних просувань все ж таки не буде?
Я думаю так, що цей прогноз можна буде зробити точно дещо пізніше, виходячи із того, як буде розвиватися ситуація на лівобережжі Херсонщини. Насправді я зараз називаю цей плацдарм плацдармом надії з багатьох аспектів. По-перше, це ще наші можливості для ведення наступальних дій цього року. І ці наступальні дії проводяться, і поки вони проводяться на лівобережжі, ми не можемо сказати, що український наступ чи контрнаступ завершений цього року. Тому що, дивіться, за першого сценарію ми розширюємо плацдарм, зменшуємо можливості для логістики ворога з окупованого Криму, тиснемо далі. Це один тип війни, тому що у ворога виникають проблеми, а ми будемо продовжувати за таких умов, я впевнений, і взимку. Головне, щоб партнери надавали підтримку. Інший варіант: нас зупиняють, і ми зберігаємо певний плацдарм незначний на лівобережжі і продовжуємо просто тиснути такими рейдами. Тоді війна входить в більш таку позиційну фазу, але я думаю, що вона не обмежиться виключно стоянням на місці і позиційністю. Все ж таки будуть діяти малі групи, будуть наноситися удари ракетами і далі по логістиці ворога, це дуже важливо. Буде те, що називається турбуючий вогонь і постійний тиск на противника. Це все буде, от, власне кажучи. Але зараз, мені здається, багато чого залежить саме від лівобережжя, тому що якщо наші сили зможуть розвинути успіх, то тоді, звичайно, що, скажімо так, в цьому сенсі війна багато що змінить. І партнери по-іншому побачать. Вони будуть, для них буде стимулом, що дивіться, наступає, ще треба забезпечувати, давати в Україні підтримку. Бо, слухайте, це плацдарм на лівобережжі, це 70 кілометрів до Криму. І дивіться, в разі підсунення ворога в них виникнуть проблеми з логістикою, їм буде складніше, Крим буде під більшими загрозами. Тому багато чого зараз вирішується в ці дні і тижні саме там, на лівобережжі.
А я правильно розумію, що зараз ЗСУ, в принципі, створюють умови для того, щоб зробити повноцінне вже форсування Дніпра?
Я думаю, що це не сценарій, який не можна виключати, тому що, судячи з масштабів операції, вона набирає обертів. Для того, щоб її проводити і наступати далі, це потрібно забезпечувати. Ну, ми це розуміємо прекрасно. Очевидно, що зараз прикриваються і більше засобів ППО українських може діяти, судячи з усього, що мало би, ну, скажімо так, убезпечувати від ударів керованими авіабомбами від ворога. Це теж ті тенденції, які я бачу. І я би не виключав, що ми дійсно можемо побачити форсування Дніпра і доставку підтримки, тому що розширення плацдарму потребує більших сил, залучення більшої кількості зброї, і, звичайно, що цього не забезпечити без перекидання з правого на лівий берег.
Пане Олександре, і останнє питання. Як довго може триватиме війна і чим вона завершиться? Захід посилить підтримку України до перемоги? Чи є серйозні ризики затяжної війни?
Мені здається, що ключовий 2024 рік, от він буде багато в чому показовий. Буде ясність, наскільки наші партнери готові продовжувати нашу підтримку. Ну, поки що з того, що є, на 2024 рік ця підтримка буде. Вона буде стабільна, зменшуватись вона не буде. А багато чого буде залежати від, знову ж таки, наскільки ми зможемо, ну, вірю, що зможемо просунутись на лівобережжі, убезпечити наші позиції на фронті і виснажити ворога. Це так само. Наступний момент – це все ж таки зовнішньополітичні фактори і виборчий рік в США, який для нас теж багато в чому важливий, плюс вибори в різних країнах. Ви бачите, що вибори в Нідерландах і прихід євроскептиків, перемога євроскептиків, ситуація в Угорщині, там в інших країнах можливо, це так само елемент. І мені здається, що Росія зараз більше покладає сподівань на те, що на Заході зміниться якась кон'юнктура, пов'язана після виборів в цих країнах, коли вони почнуть більш скептичніше ставитися до можливостей України щодо перемоги Росії, ну от приблизно займати таку позицію, як Орбан, да, там про те, що не може Україна перемогти і так далі. І вони на це покладають більше сподівань, ніж на досягнення якихось військових рішень. Тому що досягти будь-яких поступок, перемог там чи якихось здобутків військовими діями Росія не зможе. Насправді, їхня стеля можливостей на найближчий період – це Авдіївка. Це бої там із метою захопити безпосередньо Авдіївку, можливо, просунути ще десь на сході і все, і далі просто зайняти ось таку оборону, якщо хочете, кругову постійно, і стояти, перечікувати Захід. А нам важливо в цьому сенсі консолідуватись всередині, не роз'єднуватися, а об'єднуватися і консолідувати підтримку Заходу, і переконувати їх, що, слухайте, Захід набагато сильніший спільно з Україною, ніж Росія. Бо Росія культивує міфи про свою непереможність, там, про те, що вони все, їхній ВПК найкращий, все. А звідки чого ж тоді з протягнутою рукою до Північної Кореї йдете? Значить, не все далеко так добре. Тому ось так я бачу це майбутнє, найближче принаймні.
Тобто наступний рік буде вирішальним, в принципі, да?
Так, так.
Угу. Пане Олександре, дуже дякую вам, що знайшли час.
Дякую.